І переходимо до матеріалу уроку. Перше, які ми люди? Ось е, ця сторіночка, так? Так, зараз я її збільшу вам.
Миска.
І на уроці.
Да выключите экран лучше.
Є... Що, Каролін?
Вы экран включите.
А, я не вимкнула екран, дякую. Ви знаєте, що коли вмикаю запис, я часто забуваю демонстрацію екрану вмикати.
Да, не включили. А який урок?
Дякую, що вчасно. Підручник з української мови, сторінка сто чотирнадцять. Всі побачили.
У нас какие-то будут задания?
Так, ви побачили все, Кароліна. Що тут за запитання? І так, е, спочатку запитання до вас. Він народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Кіровоградщині. Був учителем, а також писав твори для дітей і про дітей. Хотів і все робив для того, щоб діти зростали гідними людьми. Про кого йдеться?
Ива, э, Ивана Иванова.
Ив... Иван Олегович.
Так, Василь Олександрович Сухомлинський.
Я думала, Иван Олегович тоже в школе у нас охранник.
Вас... У нас Олег Іванович.
Извините, я ошиблась, я просто уже не помню, кто есть кто.
Так. Дивіться, твір його, так, бо я людина.
Олег Олегович, Олег.
Ось цей твір. Послухайте. Вечоріло. Битим шляхом йшли двоє подорожніх, батько і син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив його, спіткнувся, забив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь, і вони пішли далі. Наступного дня батько знову не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня, коли до каменя було ще далеко, батько каже сину: «Дивись уважно, синку, треба обійти камінь». Ось і те місце. Подорожні сповільнюють кроки, але каменя немає. Бачить, обабіч дороги сидить сивий старий дід. «Дідусю, – запитав хлопчик, – ви не бачили тут каменя?» «Я прибрав його з дороги». «Ви також спіткнулися і забили ногу?» «Ні, я не спіткнувся і не забив ногу». «Чому ж ви прибрали камінь?» «Бо я людина». Хлопчик зупинився в задумі. «Тату, – запитав він, – а ви хіба не людина?» Ось така ситуація, ось така невелика е, розповідь. Так. Е, зараз у нас ще ребята приєднуються. І так, сто чотирнадцята сторінка.
Надія Олексіївна, а коли ми будемо писати в щоденнику спостережень?
Коли у нас буде «Я досліджую світ», це буде з вівторка.
А, поняла.
Каролін, все, ну це ж не забувай, не стосується уроку.
А то, а то в щоденнику вражень і щоденнику вражень.
Ага. І так,
Кстати, у меня снег пошел.
Кароліна, після уроку, ти що? Знайдіть у тексті речення, яке розпочинається з таких слів. Битим шляхом йшло. Ану, знайшли? У кого є підручник під рукою? Битим шляхом йшло. Так, Катя. Ану, дивимось. Я відшукала. Ось, йшли точніше. Битим шляхом. Битим – це значить, що не, не дуже рівний, так? Якісь камені, щось таке. Битим шляхом. І так, потім зайдете на сайт, ось ці початки речень, ребята, теж пошук, е, е, пошукаєте і визначитеся, чи дійсно у вас е,
Я нашла. Я нашла.
так, добре, е, знайшли, молодці. Давайте тепер спробуємо з'єднати
Тато записав Юрій Іванович.
значення слова із самим словом. Битий шлях, що це? Так.
Мандрівники.
Битим шляхом йшло.
Третє.
Это значит, э, шло, шло как-то не.
Широка утрована дорога.
Так, ну, дорога. Тут тільки може бути широка, уторована дорога. Зрозуміло, так? Далі, крекчучи, що це?
Мандрівка, мандрівка.
Крекчучи?
Да.
Що роблячи? Батько крекчучи пішов далі.
Така стой, стой.
Що таке?
No.
Ішов, ішов, это ходьба.
Угу.
Крекчучи – це напружено вигукуючи.
Напружено вигукнув.
Тобто він іде, і нога болить, і тому він мовчки не йде, а коли наступає на цю зашиблену ногу, він щось, ну, як трошки щось вигукує, якісь звуки, тому що як е, стоне трошки, так, стогне, це крекчучи. Щось так, так напружується, що аж так здається, що щось там, якісь звуки йдуть.
У меня такое было.
Подорожні. Подорожні – це хто?
Мандрівники. Мандрівники.
Мандрівники. Обабіч.
Питаю, що таке крепч? Що таке вода?
На узбіччі дорога.
Правильно, на узбіччі, тобто з краю, так? По краю дороги, на узбіччі це обабіч. Добре. <clears throat> Так хто йшов битим шляхом?
Дідусь.
Легко.
Дід. Батько.
Батько, а ще хто?
Це
І син. Так, батько і син. А чому і через що спіткнувся батько? Через що він?
Через камінь.
Камень, камень.
Через камінь. А наступного дня що у них трапилось?
Прибрали камінь.
Дідусь.
Наступного
А, опять он відск-
давай свою
знову спіткнувся наступного дня. А чи спіткнувся батько третього дня?
Да.
Ні.
Ні. А чому?
А, дед, дед выбрал,
Из-за того, что дідусь забрав.
Тому що він його прибрав.
Тому що каменя вони не побачили, так?
выбрал камень.
А кого вони там зустріли, там, де шукали камінь?
Діда.
Дідуся.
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 Так. Е, а як думаєте, що головне е, в оповіданні взагалі? Головна думка, навіщо Василь Іван Олександрович написав таке оповідання? Воно повчальне, а чому воно навчає?
Е, Щоб бути добрим. Тому що, наприклад, ем, ты споткнулся, не убрал камень. Не, не, ты убрал камень. Ну, например, ты не убрал камень из-за того, что кто, ну, если ты не спот... если ты споткнулся и не убрал камень, то тогда, то тогда другой человек может споткнуться.
Так, тобто, що треба думати, думати треба не тільки про себе, але й про інших.
Логічно, логічно, логічно.
Той дідусь побачив камінь, він зрозумів, що іншим можуть його, можуть його не помітити і травмуватися, і навіть не чекав, що він його треба, тому він казав, треба бути людиною. А людина що? Це е, коли ти думаєш не тільки за себе, але й за інших. Так? Ось це у нас головна думка твору, що думай не тільки про себе, про свої проблеми, а треба ширше мислити.
У меня мини айфончик.
Тоді дійсно всім в такому суспільстві буде комфортно жити. Так, вправа два у нас. Виписуємо з тексту оповідання іменники. Давайте подивимось.
Я на что выписывать?
У мене.
Кирюш, що я
А, как...
Ліскапет, ліскапет.
сказала? Іменники. Іменники – це частина мови самостійна, вона
Що?
а какие мы...
означає
Дідусь, камінь. Там, например, там дідусь, камінь, ем, тато, батько, ну, да, шляху, типа син,
угу. шляхом, тим чим, так? Угу. Тобто у нас людина, камінь, ногу, син,
чоловік,
Мене.
чоловік, так,
людина.
Випиш.
дорога, е, дід, Так, подорожні, кроки, каменя, так?
Тут. Д.
Куча, куча, ну, давайте хоча б там штук сім-вісім до десяти, не більше десяти іменників е, випишемо, і над кожним треба поставити запитання. Наприклад, е, якщо е, за, забив ногу, якщо я випишу ногу, яке на горі запитання я поставлю?
Я тут не спокійно.
Яке запитання, щоб
Що? Що?
Якщо, якщо, якщо.
І.
що ногу забив, що ногу?
Що?
Так, камінь. Яке запитання буде до слова камінь? Щоб відповіддю саме це слово камінь було.
Що?
Що камінь?
Що?
Правильно. А, наприклад, якщо я напишу е, слово дня, дня, яке запитання буде до нього?
Що?
Що?
Яке запитання буде?
Що? Що? Що?
Що дня? Ні.
Що?
Що це день?
Чого дня?
Чого дня? Немає чого, немає дня. Добре. Тобто, зрозуміли, ви виписали, а згори ставите запитання. Запитання можна подивитись там, де у нас назви відмінків, пам'ятаєте? Це можна побачити і легко підібрати запитання до вашого слова. Далі, дивіться, що у нас. Мультик «Каструлька». Треба буде подивитись. І е, до нього, що заважає сприймати людей такими, як вони є, спробувати відповісти на і чому, поміркуй, що спільного в тебе з іншими людьми, а в чому твоя унікальність?
Я вже хочу
Оця вправа чотири, треба буде записати три або чотири речення. Що у вас такого ж самого, що і інших людей спільного, може в характері, там, може у зовнішності. В першу чергу характер, так? А в чому ваша унікальність? Що у вас трошки іншого, не так, як у більшості людей, так? І у нас читаріум нині з багатьма письменниками і письменницями е, можна познайомитись в інтернеті. Запиши відеозвернення.
А завдання два треба буде робити?
Що, що?
А завдання два треба буде робити?
Так, потім зробите, звичайно. Ми розібрали з вами, зробите, просто випишете декілька іменників і напишете <coughs> запитання до них. Так, а п'яте у нас, дивіться, вправа – це творча. Запиши відеозвернення, тобто як відеописьмо, відеолист до якогось письменника Е, може, того письменника, що вашу улюблену книжку написав. Пробуйте, може.
Надежда Алексеевна, скажите, чтобы Каролина прекратила спамить э, чат вместе с Яшей.
І Яша. Яша тоже.
Так, Кароліна, Яша, я просто не бачу чат. Ребята відволікаються. Давайте ви будете переписуватись після уроку. Я розумію, що ви щасливі, що ви в інтернеті, але так. А подивіться, у нас є, що, пам'ятаєте наш ось цей реп, і справа у нас є вже е, наші з вами запитання до відмінків. Тобто, кому важко буде зробити другу вправу, будь ласка, ось у вас є наші відмінки. Якраз ми з вами це вже пам'ятаєте. Ой, це що ж це таке? Не те. Ось воно. Ми з вами е, уже і робили, наскільки я пам'ятаю, на тому. Чи не робили?
Так мы же делали это, Надежда
Я ж і кажу, ми ж це робили вже.
Ну,
Так, ми це робили.
Я ж кажу, що ми це робили, вам е, легко буде дібрати запитання до другого е, вправи е,
так мы же это тоже делали.
Ні.
іменники. Так, у нас з вами якраз виходить, що по іменниках дуже легко. Е, так. Тобто, дивіться, у нас з вами все одно сьогодні тема основна повторення відмінків іменників, оце відмінки іменників. Ми їх опрацювали, давайте ще раз я вам їх повторю. І будуть у нас завдання якраз такі інші на відмінки.
Ой.
Називний, що, родовий, кого чого, давальний, кому чому, знахідний, кого що, орудний, ким, чим, місцевий, на кому, на чому і кличний, так, кого, егов, так, он питає.
Не. То, так, то, тут, то, то, мама, що, кон- І що?
Так. Давайте я вам відкрию наступну сторінку. Там є у нас для тих, хто і не робив, це е, тоді у нас поганий інтернет був.
Я просто. Я не знаю, що завжди робити.
Так, давайте, давайте, зараз відкривається. Зараз. Підвантажилось. Все. Подивіться. Е, ось у нас з вами таке завдання. Використовуючи матеріали першої вправи, ось це називний, родовий і все інше треба скласти узагальнюючу <clears throat> таблицю.
Назва відмінка, наприклад, називний, допоміжний е, е, слов, ну, запитання хто, що. Тут у нас навіть допоміжні слова. А хто заглядав на телеграм-канал, де я там ем, е, розміщувала, пам'ятаєте, е, табличку вам казала на тому тижні? Давайте ось. Зараз воно підвантажиться. Це? Ні, це не це. Зараз, хвилинку. Раніше було ще ось. Ось цю картинку пам'ятаєте, зараз відкрию. Ось вона. Тобто слово помічник – це допоміжні слова. Називний є, хто що. Родовий немає, кого чого. Давальний даю, кому чому. Знахідний е, бачу, е, кого що. Орудний е, е, так, ким, чим. Зараз, ребята, хвилинку.
Сижу на кому на чому.
Почему все затихли?
Вот я тоже не знаю.
Я знаю, потому что Надежда Алексеевна снова выкинула.
Меня тоже выкидывало сегодня. Подключила.
Надежда Алексеевна, ее украли!
Так, Вика, второй, Вика, второй учитель, давай, проводи, давай видеоурок.
Так, сегодня... Поганий інтернет. Так, я второй учитель. Поехали. Итак, а, а,
Віка.
Віка, я тут.
а, все хорошо. Учитель бег. Учитель вернулся.
Так, я тут просто, ну, вже третій раз ваші батьки телефонують, чомусь думають, що у нас онлайн-уроків немає. Так, далі. Місцевий сиджу на кому, на чому, кличний, агов, так? Можна буде, гей, агов це гей. Там як коли е, окликають когось, то можна теж як допоміжне. Тобто ось цю картинку можна використати як, <clears throat> давайте я її, може, навіть на сайті на уроці повішу. Тобто, що назва пишете, це просто в стовпчик в зошиті. Називний є і запитання хто що. Тобто, фактично, ми з вами без прийменників ось цю частинку, перший, другий і третій, називний замість ен ве, називний відмінок ер ве.
Хто що, родовий кого чого, давальний кому чому.
Так, так. І оце слово помічник обов'язково ми теж виписуємо. Тобто ми з вами з відмінків робимо ось цю з вами сторіночку. Про відміняти ми це робили. Ага, тренажер. І зараз я теж додатково вправу листочок один. Мені повинні були прислати. Зараз я подивлюсь, прислали чи ні. Е, ще буде один листочок. Тобто, дивіться, ребята, вправи ми всі ось ці з вами зробили на тому тижні, пам'ятаєте? Нам залишилось два листочка. Отой один ми випишемо з вами. Назву відмінка, слово помічник і питання. Це пропрацювати, щоб ще закріпити. І друге у нас буде зараз ось листочок. Ось так, тридцять, тридцять. Зараз. У нас сторіночка, сторінка. У мене просто світла не було, нормально не змогла його відсканувати. Сьогодні є світло, якраз встигну. Так, тридцять, тридцять п'ять, здається. Так, тридцять три. Угу. Добре, все. І ще я просто на закріплення такі е, вправи будуть е, розпізнати відмінок іменника теж по запитанням. Тобто наша головна з вами зараз я зупиняю відео, зупиняю запис.